Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про двох гігантів світу смартфонів – Samsung та Apple. Що краще купувати у 2025 році? Який бренд підходить саме вам? Екрани. Samsung – лідер в екранах. Їх AMOLED дисплеї найкращі на ринку, яскраві, контрастні, підтримують 120 ГГц навіть у середньому сегменті. Apple також перейшла на OLED у всіх своїх моделях, але 120 ГГц є лише в Pro-версіях. Екрани точні в кольорах, але не такі насичені, як у Samsung. Плюси Samsung: краща контрастність, вища частота оновлення, Always On. Плюси Apple: точна передача кольору, плавність. Мінуси Samsung: перенасиченість кольорів на деяких моделях. Мінуси Apple: 60 ГГц на базових версіях. Камери. Apple славиться стабільністю. Фото і відео завжди якісні, особливо на відео, телефон фактично стандарт для блогерів. Samsung – більше ігор з режимами, зумом, AI функціями. Камери на Galaxy S Ultra просто топові. 10 кратний зум, нічна зйомка на висоті. Плюси Apple – відео, стабільність, простота. Плюси Samsung – зум, нічна зйомка, гнучкість. Мінуси Apple – мало ручних налаштувань. Мінуси Samsung – іноді агресивна обробка фото. Продуктивність. Apple має власні чіпи A-серії. Вони не просто потужні, вони ефективні. Телефон працює швидко навіть через 3-4 роки. Samsung використовує Snapdragon або Exynos залежно від регіону. Snapdragon останніх поколінь уже не сильно відстає. Плюси Apple – краща оптимізація, довготривала продуктивність. Плюси Samsung – сучасні чіпи, більше оперативної пам'яті. Мінуси Apple – обмежений контроль користувача. Мінуси Samsung – нагрів у деяких моделях Exynos. Операційна система. Apple працює на iOS. Все працює плавно, без збоїв, але обмежено в налаштуваннях. Samsung – це Android з оболонкою One UI, налаштувань багато, можна змінити майже все. Більше свободи, більше відповідальності. Плюси Apple – стабільність, оновлення одночасно на всі моделі. Плюси Samsung – кастомізація, багатозадачність. Мінуси Apple – закритість системи.
Мінуси Samsung – більше шансів на глюки при оновленнях. Телефон, MacBook, iPad, Apple Watch – все працює ідеально разом. Samsung теж створює свою екосистему, телефони, планшети, ноутбуки, смарт-годинники, але вона менш інтегрована. Плюси Apple – ідеальна синхронізація. Плюси Samsung – більш відкрита, можна підключати інші бренди. Мінуси Apple – важко перейти на інші бренди. Мінуси Samsung – іноді є затримки або конфлікти. Акумулятор і зарядка. Samsung зазвичай має більші акумулятори та підтримує швидку зарядку до 45 Вт. Є зворотна зарядка, можна зарядити інші гаджети. Apple тримається довго завдяки оптимізації, але зарядка повільніша. І до 2005-го зарядні пристрої в комплекті вже не йдуть. Плюси Samsung – швидка зарядка, зворотна зарядка. Плюси Apple – енергоефективність. Мінуси Samsung – повільна зарядка. Мінуси Apple – швидка розрядка в активному режимі. Ціни і підтримка. Ціни на Apple високі, але й перепродажна вартість теж тримається. Samsung пропонує більше опцій у різних цінових сегментах. Apple підтримує свої пристрої 5-6 років. Samsung тепер також дає до 4-5 років оновлень для флагманів. Плюси Apple – довга підтримка, висока перепродажна вартість. Плюси Samsung – гнучка цінова політика. Мінуси Apple – висока стартова ціна. Мінуси Samsung – бюджетні моделі швидко втрачають цінність. Для кого який смартфон? Якщо ви цінуєте стабільність, простоту, якість відео і маєте інші пристрої Apple, вам точно сподобається телефон. Якщо вам потрібна гнучкість, функціональність, великий вибір, або ви хочете спробувати нові форм-фактори, тоді Samsung вам підійде більше. Висновок. У кожного бренду свої сильні сторони. Ідеального смартфона не існує, все залежить від ваших потреб, бюджету і звичок.